Іноді ми занадто ускладнюємо прості речі, хочемо ідеального моменту, настрою, часу, а потім помічаємо, що найкраще виходить тоді, коли просто робиш, без очікувань, спокійно. Цього разу я приготував чизкейк із рікотою та лимонним курдом. Простий, але дуже ніжний і свіжий. Починається все з основи: печиво і розтоплене масло. Утрамбовую, ставлю в духовку на кілька хвилин, щоб стало хрусткою. Потім рікотта, трохи крем-сиру, цукор, ваніль, лимонна цедра, яйця по одному і трішки крохмалю. Випікаю на невеликій температурі, щоб він залишився ніжним усередині. Коли готово, даю йому спокій. Просто залишаю на ніч у холодильнику. І зранку зверху додаю лимонний курд, густий, блискучий, трохи кислуватий. Цей момент завжди найкращий, коли курд з'єднується з чизкейком і все стає ідеально збалансованим. Але головне, не забувай про приємний процес, з яким ти це робиш. Повний рецепт залишив у описі.